Вартість ікри відповідає вартості ваги, яка ікра, тобто сорт ікри. Є чотири червоної, три чорної і одна щуки. Відповідно, чому я вас всіх прошу, пишіть мені в особисті повідомлення, для того, щоб я вам надсилаю список повністю, кожна ікра розділена на шість тари. сто п'ятдесят, двісті вісімдесят, двісті, ну і так далі. І на кожну є ціна своя. Вам так зручніше буде прочитати, подивитися. Мінімальне е, замовлення це від ста п'ятдесяти грам, а мінімальна ціна це двісті п'ятдесят гривень, це щука. Ну і сама більша ціна це три з половиною тисячі за кілограм. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в особисті, я вам все розкажу, покажу. Це аквакультура, рибка вирощується в рибних господарствах. І ще у мене є до продажу картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Цікаво, теж пишіть в особисті повідомлення.